Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі Французьке в'язання. Мене звати Таня, і сьогоднішнє відео, як ви здогадалися з назви, буде про мої підсумки у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організували дві чудові наші українські майстрині, це Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля та Ліночка Сергієнко із каналу Мій творчий простір. Це був мій перший спільний проєкт, і це взагалі початок з цього проєкту почався і мій канал. Я дуже з цього рада, що саме цей спільний проєкт підштовхнув мене до створення мого в'язального каналу. Але, на жаль, я не знаю, якось я трошки розчарована собою, тому що підсумки в мене, скажімо, такі ем, неоднозначні. Тобто я десь в глибині душі так і думала, що мені не вдасться зв'язати прям все, що я заявляла, хоча й заявляла небагато проєктів, <clears throat> процесів, і все одно мені не вдалося зв'язати усе. Отже, дівчатка придумали у цьому спільному проєкті номінації, і я приймала участь у трьох номінаціях. Перша номінація – це «Діти, то є наші квіти». Тут у мене, в принципі, все без е, сюрпризів. Хоча е, мені довелося трохи так попітніти, ну не скажімо, що попітніти, я просто відкладала в'язання цих речей е, на потім, на потім, на потім, тому що мені, скажімо так, було не дуже комфортно в'язати ці процеси, якось вони мені туго, скажімо так, ішли, і м, тому виходить, що я вже їх закінчувала, можна так сказати, під кінець, уже <laughs> коли сроки піджимали, то тоді закінчувала. Перший мій процес, ви його вже бачили в минулому відео, це кофта для Адель. Я не знаю, светрик. Для мене це светрик для Адель. Я ще не відзняла а, ніяких фотографій, ну, ті, крім тих, яких ви бачили, сьогодні постараюся її пофотографувати, щоб зробити гарненькі фотографії для цього відео.
І отже, це ем, светр в техніці реглан-погон. Він був зв'язаний у рамках також, можна сказати, такого спільника, який організовувала Юлія Шаламова. Цей спільник був платний, це навіть не спільник, це був курс по в'язанню в техніці реглан-погон. Так як я ніколи її раніше не в'язала, то я вирішила, взагалі я шукала багато інформації на Ютубі, але багато інформації зараз ворожою для нас мовою, тому я не хотіла навіть це все дивитися, і все одно навіть та інформація, яка була, я пам'ятаю ще раніше, років, може, два тому чи три, тобто я хотіла спробувати щось зв'язати в техніці реглан-погон, але набагато менше було і тоді відео, і навіть тою ворожою мовою. Було багато відео, звичайно, що про звичайний погон, про звичайний реглан, але про реглан-погон було, були якісь відео такі, що я там взагалі нічого не розуміла. Тому, коли Юля оголосила цей курс, я, не задумуючись, придбала його. Я не скажу, що він прям так дорого коштує, але там було все доступно, вона доступно це все пояснювала, і ем, мені взагалі оця основна частина, там, де були всі ці прибавки і так далі, а в цьому в мене не було проблеми. В мене вже проблема була тоді, коли треба було просто вив'язувати, скажімо так, довжину тіла і рукава, і оце отут у мене завжди вже як пройшла все, ем, скажімо так, цікаве, тоді вже не хочеться в'язати, хочеться чогось нового. Отже, в'язала я цей светр із отакої пряжі, це Concept by Katya Cotton Yak. Тут у п'ятдесяти грамах сто тридцять метрів і шістдесят відсотків тут бавовни, і тридцять відсотків вовни, і десять відсотків яку. І в підмот я брала отакий бобінний мохер. Якщо тут його рідний конус, то він якось називається артикул Paradise. І я пам'ятаю, тут не написано, але я пам'ятаю, що тут в складі є трохи еластану. Я вам казала, що я в'язала в три ниточки з цього мохеру невдалий такий кардиган для Адель, я вам його покажу у своїх роботах за літо. <clears throat> Вона його носить вдома, тому що він дуже на неї короткий. Ця пряжа дуже-дуже сильно ем, збігається.
І в мене, от бачите, залишився оцього концепт, концепт by Катя, оцей цілий моток і ще отакі от е, бубляшки. Але я зважила светрик перед тим, як сідати знімати відео, і він важить е, триста п'ятдесят грам. Е, У мене було оцієї пряжі вісім мотків, але я до цього в'язала декілька зразків, і я підозрюю, що от у мене один залиш, у мене десь, напевно, що триста грамів пішло, може там, я не знаю, так, десь триста грамів пішло саме оцей концепт by Катя, і отих п'ятдесят грамів це е, саме оцей мохер. Минулого разу, коли я вам показувала цей светрик, я вам показала такі дві робочі фотографії на Адель, і там такі ніби як рукавчики вийшли із напуском. І після цього я поклала цю річ у пральну машину. І поклала, причому, тільки цей светр. <clears throat> Я його, ем, у мене пральна машина, вона завжди якось автоматично стоїть на програмі вовна тридцять градусів і шістсот оборотів. Я знизила температуру до двадцяти градусів і е, поставила на чотириста оборотів. Вийняла я цей е, светрик, він був такий прям е, майже не віджатий. Розстелила на поло, на рушничок, і е, виходить, що він у мене отак от ніч полежав, оцей рушник він е, впершу цю вологу в себе вібрав, але я просто зрозуміла, що він... Е, але я зрозуміла, що поки він оце так буде сохнути на цьому рушнику, то він скоріше якоюсь пліснявою візьметься, цей светр, аніж висохне. А, тому на наступний день у нас було ще там, я не знаю, можливо, десь градусів двадцять вісім на вулиці, ну у нас ще й досі там до тридцяти градусів спеки. І я винесла просто на, шу-, на сушарці, поклала на цьому самому рушнику, е, і отут на віранді, тобто не на самому палючому сонці, воно було в затінку, і поклала його десь, я не знаю, можливо, години чотири чи п'ять він був на дворі, і він висох. Я поміряла і е, у висоту все позбігалося на два сантиметри, тобто рукави вийшли на два сантиметри коротші, і тіло також на два сантиметри коротше. Отже, дуже добре, що я е, в'язала е, з таким чималим запасом, е, це не вийшло даремно, <laughs> скажімо так. Я, як я кажу, я сьогодні під вечір, коли трохи температура спаде, зроблю фотографії на Адель на дворі, і ви побачите, тобто светр він досі на неї нормальний, але вже не настільки з запасом, як це було на перших двох фотографіях. Взагалі, він такий тепленький, доречний буде навіть для зими, тому що в нас зими все-таки не такі холодні, як в Україні.
Але, от, по-перше, мені не подобається оцей мохер з еластаном, а по-друге, от також оцю пряжу Concept by Katya, оцей Cotton Yak, він в одну нитку також мені не подобається полотно. Ну, скажімо так, для мене от пряжа я з Якоб, це більше, скажімо, такий зимовий склад. Але чомусь саме Катя, вони її позиціонують як літню пряжу. І я знаю, що в магазині, там, де я її купляла, продавчиня мені казала, що вона в'язала з цієї пряжі саме якийсь літній чи то топ, чи щось таке, ну, коротше, з коротким рукавом. І, знаєте, воно мені, напевно, напам'яту, нагадує, знаєте, така фактура полотна, як я бачила відео, от я недавно придбала пряжу Drops Bell. Там є бавовна в складі, здається, і віскоза, і льон. І я сама ще не в'язала з неї зразок, але тобто, я бачу у самому моточку, що пряжа така фактурненька. Я бачила відеоогляди на цю пряжу, і там от така фактура пряжі. І от коли в'яжеться от в одну ниточку оцей Cotton Yak від Катя, то він отакий виходить якийсь фактурний. І мені оця пряжа без підмоту взагалі не сподобалася, за її ціну я її більше точно купувати не буду. Але от я рада, що вив'язала, скажімо так, не все вив'язала, але вив'язала цю пряжу. Адель, я думаю, з задоволенням буде носити цей светрик. Він вийшов тепленький, мені подобається колір. От колір мені дійсно сподобався в цієї пряжі. І на цьому, в принципі, все. Не знаю, що вам тут ще такого розказати. Розхід пряжі я вам сказала. Досить такі, скажімо, якщо брати у мене Адель, вона носить розмір зараз от їй сім з половиною, вона вже більше таке до восьми, до дев'яти років носить речі. А, тобто, ем, ну не знаю, якось шість мотків такої пряжі, якось, мені здається, хоча, може і ні. І друга річ, яку я заявляла у цьому, у цій же номінації для дітей, це був комбінезончик. Давайте я спочатку вам покажу, просто я зробила фотографії, розклала його на пледику і е, зробила фотографії і невеличку підсйомку, і потім вам розкажу, як це в'язалося, як це дов'язувалося і взагалі всі технічні характеристики.
Отже, цей комбінезончик я в'язала по опису від Margot Knitting U A, і в'язала я її з пряжі Drops Baby Merino. У мене було дванадцять моточків цієї пряжі, і зараз у мене залишилося ще два мотки. Я зважила, ну, звичайно, що в мене є ще якісь невеличкі залишки, тому що коли я, наприклад, там у мене залишалося, ну, скажімо, четвертинка там мотка, і мені треба було починати там чи штанці, чи рукави, то я, звичайно, що вже починала нові мотки, щоб уникнути дуже великої кількості вузликів. Я його тільки що також зважила перед тим, як знімати відео, і а, разом уже з гудзиками, у мене тут шість таких гудзиків, а, він важить п'ятсот тридцять чотири грами. Ні, п'ятсот п'ятдесят чотири, вибачаюсь. І е, я так підозрюю, що там, я не знаю, ну, можливо, там у тих п'ятдесят грам це будуть гудзики, все інше це, звичайно, що оця пряжа. Я е, комбінезончик не прала, тому що все одно я його відвезу до подруги, там ще, е, ну, хлопчикові тільки зараз буде ось п'ять місяців, він е, взагалі такий чималенький, вона каже, що вже в три місяці е, він носив речі як на малюка на шість місяців, але все-таки я думаю, що зараз йому ще комбінезончик буде великий, тож не бачу, <clears throat> ну, нащо його зараз прати, якщо потім він буде все одно ще перепиратися раз. Але я його відпарила. І у мене праска така, знаєте, Philips Color, яка от саме подає от пар. Звід, ну, воно саме як, ну, по-французьки воно так і називається, що це відпарювач. Тобто ви можете прасувати, але в принципі це більше як відпарювач. Тому що я хотіла от відпарити цей капюшончик, у мене оця куліска дуже сильно заверталася. І хочу вам сказати, що от після відпарювання, от знаєте, є така пряжа, от, наприклад, як Drops Lima або Drops Charisma, от сто відсотків вовна. А, таке було у мене, от я в'язала лопапейсу собі із ліми, і в мене якось там жакард не дуже рівно лягав, і я його просто відпарювала, і е, просто на очах от петельки розрівнювалися. Тут такого не сталося. Як вони були такі якісь каряві, так воно і залишилось. Тобто я хочу вам сказати, що ця пряжа, хоч вона і називається Baby Merino, тобто я розумію, що це, ну так, для дітей пряжа, але це і скоріше мається на увазі, що це пряжа з молодого ягняти. Але пряжа дуже важка. От зараз, ну, ви розумієте, це пів кіло важить оцей а, ця річ. І е, мені не подобається, що він дуже отако, ну, от бачите, от рука, воно таке прям все тягнеться, тягнеться, таке якесь ніби як до безкінечності. І е, у в'язанні воно якось мені не дуже сподобалась також ця пряжа. Е, і вона зовсім не економна, тому що, незважаючи на те, що я в'язала в дві нитки, на спицях номер п'ять у мене пішло десять мотків. Це просто, я не знаю, це колосальний розхід, при тому, що в мене тут ніяких ні косів, ні аранів, нічого немає, у мене тут все лицьова гладь і тільки от рукави там і понизу а, резинка два на два, все. А, не знаю, пряжа мені прям от дуже не сподобалась. Сам опис у Марго а, чудовий, по ньому зв'яже, можливо, хай не самий такий початківець, але а, там все зрозуміло, без води, тобто а, я от сіла і зв'язала. Єдине, що я а, змінила, ну, не так зв'язала, як в описі, це оці зав'язочки, цей шнурочок, тому що Марго його пропонує зв'язати просто гачечком. Я його зв'язала на спицях як айкордом, знаєте, оце п'ять петель на е, панчішних спицях, і ви просто потім пересуваєте і в'яжете ніби як айкордом, мені так подобається більше. Е, Сподіваюся, що все-таки цей комбінезончик буде носитися з задоволенням, він вийшов теплий. Ну, от благо, що це для дитини, яка ще не, не ходить, щоб йому не носити оцю вагу цього комбінезона на собі, а так, то, в принципі, мені здається, от знаєте, огляд пряжі Drops Daisy, який я зробила на минулому тижні, скоріш за все, що оця пряжа, можливо, вона б краще підійшла б для такого комбінезончика. І в неї, наприклад, метраж підходить під, тому що Марго використовувала пряжу Alize Lana Gold Classic, здається, та що двісті сорок метрів на сто грам, а от Drops Daisy там сто десять, здається, метрів на п'ятдесят грам. І також використовується спиці чотири, в описі Марго також спиці чотири, а в мене от вийшло, що вісімнадцять петель у мене виходило на оцих, на п'ятірці і в дві нитки, але виходить, що Drops Daisy у мене було, здається, аж цілих двадцять чотири петлі на десять сантиметрів. Менше з тим, пряжа, мені здається, ота, що Drops Daisy та й Merinos, він підійшов би набагато більший для такого виробу, ніж оцей Baby Merino. Так що отакі справи. Це друга готова робота, і скажу я вам, що я її дов'язувала, от у мене залишився один рукав, і от цей шнурочок, я його дов'язувала якраз у суботу, тридцятого вересня, і вже тільки в понеділок я пришивала гудзики, тому що я не могла знайти гудзики в себе якісь підходящі, у мене більше всяких колекцій для дівчаток, і от знайшла такі прості дерев'яні, мені здається, що я ці гудзики використовувала і на той светрик, який я в'язала для цього ж хлопчика влітку. Тож, ну, Дошивала вже гудзики на початку жовтня, але все дов'язалося в останній день вересня. Наступна категорія – це була категорія осінь, найкраща пора для натхнення, і тут потрібно було в'язати ем, речі на дорослих, і я тут заявляла м, кофтинку, яка називається, опис називається «Морозний ажур». І е, я починала щось там в'язати, резинку відв'язала, мені той ажур не пішов, і я змінила візерунок і назвала цю кофтинку «Лісова пісня». Візерунок виглядає ось таким чином, але, як ви бачите, ця кофтинка взагалі не просунулася з минулого разу. А, здається, я вам проміжне відео робила зі своїми просуваннями десь на початку вересня. І от я тоді відв'язала один цей рапорт візерунку у висоту, тому що, як ви бачите, він такий чималенький, там, здається, шістдесят з чимось рядочків. Так, у мене е, ця робота застопорилась, і я думаю, що вона в мене саме застопорилась, по-перше, через те, що дуже багато рапортів у висоту треба в'язати. А я люблю, коли я починаю рапорт, то його е, закінчити там. Е, і я пам'ятаю, що коли в'язала цей один рапорт, мені здається, що я зв'язала десь ще за два чи за три вечори. Тому що воно не було багато часу для в'язання, і от оце воно мене трошки підбісювало, і я думаю, що це перша причина. А друга причина в тому, що так як я знаю, що мамі я його ще зараз не пошлю, цю кофтинку, а навіть якби в мене була змога її послати, то зараз уже не буде, ну, не сезон її носити, тому що це в мене все в'яжеться із пуху норки разом з цією катушкою, допоміжною ниточкою на катушці. І е, мені здається, що пух норки так якось під верхній одяг, можливо, не дуже доречно носити. Я не знаю, е, напишіть мені в коментарях, якщо ви зв'язали саме з пуху норки, чи не дуже воно так сильно закатується, якщо його носити там під пальто, чи під куртку, чи щось таке. А мені щось здається, що от, ну, така кофтинка це буде набагато гарніше, якщо це десь ну, навесні, так десь вдіти, коли вже, знаєте, коли вже трохи так починає тепліти на вулиці, і коли вже не потрібно носити якісь куртки і пальта. Так що отакі справи, не знаю, коли це дов'яжеться, але колись, колись дов'яжеться. Наступна категорія – це було «Зігріємо ручки та ніжки». І тут у мене зв'язані отакі шкарпеточки, вони у мене зв'язалися самі перші, я вам їх показувала вже. Зараз я вділа їх на блокатори, щоб було краще видно. В'язалися в мене ці шкарпетки із пряжі також Concept by Katia, яка називається Аава. І в цій пряжі, в цій лінійці всі відтінки отакі от смугасті.
Е, у мене шкар... на шкарпетки ці пішли, е, сам моточок був сто грамовий, і в мене ще залишилося сорок два грами. Тобто в мене пішло на ці шкарпетки п'ятдесят вісім грамів. І я думаю, що сорок два грами мені має вистачити ще на шкарпетки для Адель, хоча я купила ще один моточок цієї пряжі, тільки іншого кольору. Думаю, що для Адель, може, зв'яжу тоді, щоб точно вистачило, то почну в'язати від миска, хоч я не люблю цей метод починати в'язати від миска, але все-таки почну, щоб просто тоді вив'язувати, скільки вистачить пряжі на халявку. Так, ці в мене шкарпетки, вони зв'язані на розмір тридцять дев'ять, у мене, ну, на мій розмір це тридцять дев'ятий розмір. Ця пряжа мені сподобалася прямо дуже-дуже сильно, тому що вона м'якенька, вона приємна, її приємно в'язати, її приємно, ну, тобто після прання вона мені сподобалася, що вона не сильно так розтягувалася. І я буду з задоволенням просто носити ці шкарпетульки, коли в нас, ну, може, нарешті стане прохолодно, тому що поки що, я не знаю, ми просто не бачимо кінця цього, цього літа. У четвертій категорії і оселя вбралася в багряне намисто, потрібно було в'язати якісь речі декору для оселі, чи якісь пледи, ну щось таке. У мене є на спицях, як ви знаєте, одна ковдра, але вона в мене за цей період, можливо, там просунулася буквально на два рядочки. А також для декору я, звичайно, що піддалася, як і всі, гарбузоманії, але зв'язала один маленький гарбузик, і е, він мені дуже сподобався, мені сподобалося його в'язати, але ем, ну, для мене це такі речі забирають дуже багато часу, і вони просто ж, ну, якби для декору це не щось таке необхідне. Я не знаю, я бачила, дівчата, стільки тих гарбузів різних, таких прям прикольних, і з шишечками, і без шишечок, і різнокольорові, і великі, і маленькі в'язали. Я от один зв'язала, мені сподобалося, але більше щось мене не тягне його в'язати. І саме остання категорія із кожною осінню я розквітаю. Тут було все, окрім в'язання. І так як я нічим не займаюся, окрім в'язання, то нічого тут і я не заявляла, і нічого показувати також тут мені немає. Тож, отакий був мій спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Я хочу щиро подякувати і Марусі, і Ліночці за цей прекрасний проєкт, який вони організували. Мені сподобалося приймати участь, це був такий виклик для мене. На жаль, у мене не не вийшло зв'язати стільки, скільки я всього хотіла. І ем, навіть е, у нашому чаті у Телеграмі, на жаль, мені не вдавалося ем, <clears throat> ну, багато поспілкуватися з дівчатами, е, тому що то робота, то ще якісь е, домашні справи, і просто от, ну, не було часу, хоча компанія там дівчат зібралася дуже дружна і виставляли і фотографії, і просто обговорювали щось там і про пряжу, і про, ну, все навколо в'язальне. Компанія була просто чудова. Єдине, от я кажу, що я шкодую, що в мене не вдавалося дуже часто приймати участь у цих посиденьках, можна так сказати, але буду сподіватися, що наступного року, якщо дівчата організують цей проект, то мені вдасться трошки більше приймати, ну, трошки більше бути активною. Що ж, на сьогодні у мене все. Я піду в'язати свої е, старти жовтневі, тому що, хоч у мене їх в цьому місяці і небагато, але, але, але. Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Напишіть мені в коментарях, яка робота вам сподобалася найбільше і чому. І я говорю вам до наступної зустрічі у неділю чи в понеділок з моїми жовтневими стартами. Бережіть себе!